Всім привіт! Я в попередньому відео розповідав, як знайти сім'ю, з якої вийшов рій, не відкриваючи кришки жодного вулика на пасіці. А тепер я його все-таки відкрию і розіб'ю. Мені треба трохи більше сімей бджіл, тож я із цього одного бусурмана зроблю три. Ви тільки дивіться, що тут відбувається. Ви тільки подивіться, що тут відбувається. Маточники і розгризані, і матки повиходили, і матки ще в маточниках. І ось маточка, ось-ось на виході. Тут відбувається якась катастрофа. <laughs> Ну ось починається, як і кожен рік. Начебто і матка працює. Ну, непогано. І сіє. Ну, як, як годиться. А бджоли у вуликах начебто все менше і менше і менше. У кого ще так? І це вже не, не, не перший рік, це вже років з десять. Як тільки травень-червень, розвиток спочатку гарний, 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 потім бац, якийсь приходить момент, що начебто матка сіє, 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 а бджоли менше, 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 менше. Пишіть, в кого ще так. Слідуюча рамочка. Ну, до маток немає ніяких претензій. Ну, ніяких претензій немає до маток. Ось так. Шоколад. Рамочки шоколад. І засів є. І засів сплошнячком. І все начебто гарно. І все начебто добре. А от бджолину я не знаю, може це в мене така суб'єктивна моя думка, начебто менше, менше і менше і менше. Тим паче зараз погоди немає, вся бджола дома. Мені страшно подумати, як тут буде, коли буде погода. Ну і я обіцяв зробити ще тест. Тест на кліща. Я не пам'ятаю, напевне, два тижні вже постояли у мене полоски. Два тижні постояли полоски. А так ось брутально виламуємо цього трута із рамки. Опа. Це вже трут після полосок. І дивимось. І дивимось на кліща. А ну, можливо, я щось пропустив. Чи пропускаю.
Ламаю далі, далі ламаю. Дивимось на личинки. Так, зараз я, зараз я положу камеру і наламаю тут добряче, добряче, все переламаю, розстелю і буду роздивлюватись. Так, переламав. А ну дивіться, можливо, я щось я присліпкувати вже став. Може, можливо, я і не, і не побачу, і пропущу, а камера, а камера вловить, камера вхопить. Ці чорні цяточки, які бігають, їх навіть через стін, через стінки видно стільників. Ось ще одне слово – стільники. Я не знаю чому, але багато хто каже щільники. Чому вони щільники? Що вони щілять? Стільник. Так, бджолка вже прилетіла на гомогенат. Мені здається, та ну, звісно, кліщ десь там може і є який. Але на відміну від двох тижнів тому, якщо хто не бачив, хто не в темі, хто не в курсі, хто випадково побачив це відео, зайдіть на мій канал, пролистайте два тижні назад, і я отак ось ламав кліща. У мене не то, що по стільникам по кліщу, у мене по рукам бігали, бігали банди стада кліща. Ну ось, дивіться, ніде не біга. Ми просто, просто бігали по стелям вуликів. Отак розламуєш стільники, стільник розламуєш, а вони з нього тікають, вилазять наверх, вилазять і біжать, просто по лінолеуму біжать у вулик. Ось так. Схоже, схоже, нема кліща. Ну, він хоч і є, я не вірю, що зовсім нема, але його треба шукати. Я отак от нахрапом одразу не знайшов. А переламав я, дивіться, переламав, переламав я дебела. Трута. Тут от фу. Ось такі, ось такі пироги. Тож полоски працюють, і не треба огульно всіх звинувачувати. Так, буває, що, звісно, але треба дивитися і знати, в кого брати. Просто так на базарі із табуретки я б не ризикнув. Ось такі штуки. Працюємо далі. Далі працюємо. Сезон складний, важкий, якийсь, наче, я не знаю кому, а мені якийсь він чорно-білий. Взагалі немає кольору в цьому сезоні. Але треба працювати. Роби, що повинен, і буде, що буде. Так, маленький відводочок, кінець травня. Матка повинна... О, о, нормально.
Зараз покажу. О, так як треба. Запрацювала. Тут тієї бджоли, тієї бджоли жменя. А маточка працює. Йолки-палки, ви тільки подивіться, що тут відбувається. Ви тільки подивіться, що тут відбувається. Усе у шоколаді. Усе у шоколаді. М-да. Шоколадна сімейка. Шоколадна сімейка. Дуже важливо, щоб не зароїлась. Треба ставити ще один корпус. Шоколадна сімейка. Усе у шоколаді. У неї одне завдання. У неї одне завдання — дотерпіти до липи. Що мене дуже бентежить, це те, що розплоду повно, матки шпарять, кліща начебто нема, ну і бджоли немає теж. Хто таке спостерігає? Заспокойте мене, що це не тільки у мене так. Ось такий розвиток. Бачите, ось ось розвиток, який пішов. Але розвиток у вулику іде, а льотної бджоли не збільшується. А мені навіть здається, що трохи зменшується. Кожен рік ніяк не можу звикнути. Дивіться, який, який льот у сімейки. Бачите? Льот ніякий. Тепер відкриваємо, дивимося, що всередині. Йо! Йо! Дивіться. Дивіться, що всередині. Знаєте, як це називається? Це називається пропала льотна бджола. Залишилась тільки ось така штука. Дивіться, який вулик. Скільки бджоли. Літає оце так. У мене навколо камери більше літає бджоли, чим, чим в сім'ю і сім'ї.
Я думаю, що це не тільки так у мене. Так дуже у багатьох. Мені здається чомусь, що хімію закуповують централізовано більш-менш великі агрофірми типу Кернела. Дивіться, які рамки. Видно? Це крайня рамка. Крайня рамка, шоколад. Ось така рамочка. Вся засіяна. Зараз покажу. Зараз покажу. О, засів. Вся засіяна. Відповідь простіше не придумаєш. Сім'я не роїться, все нормально. Відповідь простіше не придумаєш. Просто немає льотної бджоли. Вся бджола молода і трутень. Так, вуличок удавчик. Ось такий високий він у мій зріст. Оп. Дивимось, що тут. О, все нормально. Повен бджоли, повен. Літати не хоче.
Так, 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 так.
Дякую всім за увагу та терпіння.